Сили оборони рухаються вперед на Сумщині. Аналітики повідомляють деталі. Військові констатують, окупанти мають значні втрати на напрямку. У ГУР повідомили про нову операцію. Ліквідовано низку позицій російських операторів дронів. Докладніше про все по черзі. За мить. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і до справи. Українські війська роблять крок вперед. Інститут вивчення війни проаналізував геолокаційні кадри від 29 червня. Вони свідчать, що Збройні сили України просунулися на захід від Андріївки, що на Сумщині. Також українські підрозділи контратакували на північ від міста Суми, в районах Новомиколаївки, Садків та Юнаківки. Натомість наші бійці додають, на Сумщині окупанти зазнають неймовірних втрат і в агонії підтягують резерви. Авіація регулярно скидає керовані авіаційні бомби та застосовує все можливе озброєння, аби не втратити позиції, написав військовий Станіслав Бунятов на позивний «Осман». Російські загарбники, попри втрати, лізуть вперед. Геолокаційні матеріали від 2 липня показують, вони трохи просунулися на північ від Торецька. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Водночас військовий на позивний «Мучной» описує стан справ на південно-донецькому напрямку так. Ситуація кращою не стає, а йде до завершального підсумку, причому плавно і безповоротно. Зараз противник практично впритул намагається підійти до околиць Маліївки, та вже з півдня є спроби залітати до Воскресенки. Бої дуже серйозні за цю ділянку. Паралельно боєць на позивний Алекс попереджає. На Запорізькому напрямку ворог відновив активність у районі Кам'янського та має певні просування. Напрямок ще цілком може нагадати про себе. Противник намагається брати під контроль ключові позиції, щоб в майбутньому забезпечити собі проведення більш масштабних наступальних операцій. Водночас окупанти почали активно використовувати порт Маріуполя для перевезення військової техніки. Це підтвердив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Маємо підтвердження першої поставки військового вантажу в порт Маріуполя. Вночі з 22:30 до 5 ранку росіяни перекрили рух Приморським бульваром та проспектом Луніна до площі Луніна з обох боків. Вивозили бронетехніку, були помічені бойові машини піхоти та танки. Напрямок – виїзд з Маріуполя в бік Запорізької області. Це перший зафіксований нами факт повноцінного використання порту як військового за весь час окупації. Він зазначив, що тепер значення порту Бердянська зменшиться, а роль порту Маріуполя у ворожій логістиці різко зросте. Тим не менше, ворожі війська відчутно нервують за Крим. Партизанський рух АТЕШ повідомив, що значна частина протиповітряної оборони окупантів перекинута з Донецька на тимчасово окупований український півострів. У зв'язку з цим очікується більше ударів по військових об'єктах в області, і ми вже бачимо перші результати, зазначають агенти. За їх словами, росіяни панічно намагаються замаскувати штаби та склади, але марно, як це було з командним пунктом 8-ї загальновійськової армії чи зі складом у Харцизьку. Тим часом на Запорізькому фронті Сили оборони України розпочали справжнє полювання на російських операторів дронів. Це спільна робота Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Командування повітряних сил, 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, 128-ї окремої бригади територіальної оборони, підрозділу «Флайт Скал» та оперативно-тактичного угруповання Запоріжжя разом з об'єднаним стратегічним угрупованням військ «Таврія».
Упродовж операції «Дроноцид» на ділянках відповідальності Запорізького фронту виявлено 90 позицій та місць проживання операторів ударних і розвідувальних безпілотників. Знищено та пошкоджено 42 об'єкти, де засідали російські вбивці, повідомили в українській розвідці. І ось як прокоментував це Андрющенко. Коли кажу про зрив наступу на Запоріжжі та Пологівське пекло, то це у тому числі про це. Натомість 2 липня Сили спеціальних операцій України повідомили про проведення блискавичного рейду. Під час спеціальної розвідки на кордоні наші оператори помітили пересування росіян і вирішили діяти миттєво. Було знищено 4 військовослужбовці Російської Федерації, ще одного взяли в полон. Після обшуку тіл оператори сил спецоперацій провели допит та радіоперехоплення. Йдеться в офіційному повідомленні. І поки українські воїни роблять все можливе, аби протистояти ворогу, західні медіа роблять прогнози. За оцінкою австрійського видання Der Standard, війна триватиме до 2026 року. Диктатор Путін спробує пересидіти потенційний термін Дональда Трампа, накопичити зброю, стабілізувати економіку і добитися зміни влади в Україні, щоб потім знову піти в наступ. Йдеться у матеріалі. Друзі, а що думаєте щодо цього прогнозу ви? Напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Deep State проаналізувало просування ворога у червні цього року і говорить про те, що в червні російська армія захопила найбільшу площу українських територій цього року – це 556 квадратних кілометрів. Для порівняння, у травні 449 квадратних кілометрів, кажуть аналітики Deep State. Причому найбільше, за їхніми даними, просунулися росіяни на Новопавлівському та Покровському напрямках і так само на Сумщині. Глава української розвідки Буданов говорить про те, що те загострення зараз на фронті, яке почалося і триває, нового нічого не буде, і все те, що є зараз, сильно картина найближчим часом не зміниться. Коли в очільника ГУР спитали про те, коли може завершитися таке загострення, він сказав наступне, цитата: «До часу, скажімо так, завершення мирних переговорів». Тобто, правильно можна зрозуміти, от цей мирний трек, він же час від часу знову там з'являється якась інформація про перемовини, вони відбуваються. Доки він триватиме, доки ось те, про що говорить очільник ГУР, така сильна динаміка тиску ворога на фронті, вона буде зберігатися.
Ну, перше, зрозуміло, що росіяни під час будь-яких перемовин, аби мати більш сильну позицію на перемовинах, аби виходити на якісь свої виконання своїх політичних цілей вони роблять посилення і ставлять за мету своїм військам за будь-яку ціну, будь-якими втратами взяти ту чи іншу село, висоту, населений пункт тощо. От, просунутися. Їм потрібна демонстрація, зокрема для США, що і для себе навіть, що у них все добре, що вони просуваються. У Путіна закривається вікно можливостей, і він вже це сам усвідомив. На останньому своєму виступі він заявив, що вони збираються скорочувати воєнні розходи. І для мене це абсолютно не якась інформаційна операція, яку він проводить, не спроба вести противника в оману, а це підтвердження тих багаточисельних заяв від путінських чиновників, що у них є серйозні проблеми з економікою. Очільник їхнього найбільшого державного банку Герман Греф, от, може, наші глядачі не знають, але є у них такий от мерзотник високотехнологічний, інтелігентний. От, він заявив, що в 26-му році у Росії почнуться великі системні банківські проблеми. Тобто банкрутство банків мається на увазі. На останньому великому форумі економічному, який проходив в Росії, лунали заяви, які говорили про те, що все, Росія скотилася в рецесію. По факту вони не кажуть слово «війна», але всі мають на увазі, що війна привела Росію до економічного колапсу. У них є проблеми навіть з продуктами харчування. Хто не знає, найбільший виробник хліба в Росії заявив про те, що, скоріш за все, збанкрутує і не зможе виробляти хліб, або буде змушений це робити з пониженням якості в рази. Тобто ці проблеми, які ми з вами бачили там рік тому з яйцями, з картоплею в Росії, знаєте, всі сміялися, але це системні проблеми, це вже потроху починає нагадувати ситуацію в Радянському Союзі, коли виникали питання дефіциту, виникали проблеми економічні. Тобто Путін це усвідомив, і від цього його заява прозвучала, що ми будемо зменшувати витрати військові. Ну, що означає зменшувати військові витрати? Це означає, що вони шукають будь-яким чином, як заморозити або зупинити цю війну, і вони б, звичайно, хотіли це зробити на власних умовах. Для цього їм потрібно демонструвати успіхи. І яким чином це робити, це тільки з просуванням. Коли Deep State пише про просування росіян на великі, ну, на охоплення ними великих територій, Deep State не аналізує можливості росіян втримувати ці території. Чому росіяни пішли з Херсону? Бо вони не могли його втримати. Чому вони пішли з Харківщини, посипалися? Бо вони захопили великі обсяги території, а сил контролювати їх у них немає.
Так само і з іншими територіями окупованими. Тобто в Криму їм легше це робити. Ну, для цього вони і міст зробили. До речі, як тільки міст наші спецслужби зруйнують, Крим перетвориться на острів. Там буде колосальна складна ситуація. Російські військові це розуміють, і тому все більше з'являється зараз повідомлень, що вони потрошку евакуюють звідти своїх дітей, яких попривозили свого часу, бо розраховували, що вони будуть жити не в Сибіру, тепер, а на морі. Ну, тобто ця ситуація, вона зараз дуже сильно поглиблюється, і я не думаю, що я, ну, от чесно вам скажу, що навіть якщо зараз росіяни і окуповують якісь території додатково, це ж робиться не великою кількістю військ, це переважно пересування невеликих груп, маленькі групи. Зараз великі з'єднання військ не пересуваються на фронті ані з нашого, ані з їхнього боку. До лінії розмежування ви можете приїхати, але в принципі до лінії бойового зіткнення вам, ну, кілометрів 10 пішки йти, розумієте? Що зараз все знищується, все, що велике, габаритне, та навіть на одного бійця можуть витратити що з нашого, що з іншого боку, декілька FPV-дронів. Господи, зараз деякі бригади мають такі протоколи всередині, що вони роблять вильоти, і навіть якщо не знаходять живі цілі або рухомі цілі, або якісь планові цілі, вони бомблять кожну нору, кожну яму або кожен предмет, який змінив своє положення в просторі, або, можливо, там знаходиться ворожий боєць. Тобто це така тотальна зона смерті. Відповідно, ну, якщо на мотоциклах якась група прорвалася вперед, зайняла, відбила нору, яку до цього цю нору контролювали Збройні сили, чи можна сказати, що росіяни таким чином контролюють цю територію? Це неефективний контроль. Тобто це територія, на якій йдуть бойові дії. І я вам скажу, що навіть 20-кілометрова, 30-кілометрова зона, на яку росіяни захопили, наприклад, мається на увазі, просунулися вперед і пройшли, наприклад, то ця вся зона теж контролюється артилерією, високоточним озброєнням, безпілотниками оперативного рівня тощо. Тобто це війна, ну, зараз не можна отак сказати, Поки у вас там не стоять ваші підрозділи повноцінно, і у вас немає можливості забезпечувати логістичне забезпечення спокійно, не боючись противника, не можна сказати, що ви захопили чи контролюєте цю територію. Це дуже сильно перемішалося. От, звичайно, легко показати на картах, що просування от росіян відбулося, наприклад, на цій ділянці на 500 там, чи 1000 метрів. А те, що це просунулося просто 4 алкоголіка з автоматами, які просто дійшли до якихось позицій, з яких, наприклад, наші бійці були вибиті ракетним озброєнням, там, кабами, ну, умовно кажучи, там, да, керованими авіаційними бомбами, вони просто були вибиті звідти, і туди от росіяни встигли закинути 3 зеків. Це вважається, що от вони просунулися. А те, що ці 3 зеки помруть через 2 дні від голоду, наприклад, просто від того, що води їм не зможуть довести. Там вже були випадки канібалізму з боку цих росіян, там один боєць їв іншого. Тому це дуже така, знаєте, складна війна, і отак класично говорити, що тут росіяни просунулися, це повністю захопили населений пункт. Це просунулося, розумієте? Захопили якусь опорну важливу точку. Захопили дорогу, законтролювали залізничний переїзд. Оце, тобто все, що стосується важливої інфраструктури, критичної інфраструктури, те, що дає можливість здійснювати логістику, енергозабезпечення або наші населені пункти. Отак можна говорити, розумієте? А те, що ми з вами по мапі бачимо, ну це ситуація дуже нединамічна, яка змінюється, я б навіть не сказав би кожен день, а навіть не кожну годину, а за кожні хвилини вона змінюється.